А така кицюха. Іди покажися.
Красуня боїться.
Виходь. Ця красуня а, після стерилізації буде шукати добрі ручки. Хочемо її прилаштувати, тому що ну, безпритульне життя воно ніколи не веде ні до чого хорошого.
Двох безпритульних кішок і кота привезла на своїй автівці волонтерка Тетяна Наумова. Жінка розповідає, що після операції на два дні залишить у себе вдома цих тварин, потім буде шукати господарів.
По вулиці Клосовського, Клосовського п'ять, Клосовського сім, там просто жіночка кормить їх там, і вона мені про це сказала, що там є безпритульні котики. Ну, я їх туди прийшла, відловила, вони ручні, в руки даються. Завчасно записалася сюди, на чергу стала. Ну і все, приїхала на, на свій час, на стерилізацію. Стерилізація безкоштовна для безпритульних тварин.
Безпритульних кішок для стерилізації до Центру захисту тварин житомиряни мають привезти самостійно. Собак доставляють працівники. Перед операцією тварин не потрібно годувати.
Взагалі перед операцією рекомендована дванадцятигодинна голодна дієта. Тварині повністю забирається корм. Наркоз призупиняє всі процеси в організмі і призупиняє в тому числі роботу шлунково-кишкового тракту.
З березня дві тисячі двадцять третього року відновиться програма безкоштовної стерилізації безпородних домашніх тварин пенсіонерів. Для цього міська рада виділила п'ятдесят тисяч гривень. Житомирянин Микола прийшов дізнатися, які документи потрібні, аби зробити операцію кішці, яку нещодавно підібрали з вулиці, і хочуть з дружиною залишити у себе.
Я живу на Шевченка, прописка, все, паспорт есть, все, я все, пенсионный взял, я пенсионер.
Ну, то що ви хочете?
Я хочу її постерилізувати і оставить себе, но не викидувати же на улицу.
Ну, з першого березня будемо стерилізувати.
Записуйте.
У минулому році ми вперше ввели в дію такий захід, як стерилізація домашніх безпородних тварин, власниками яких є пенсіонери, саме житомиряни, і успішно стерилізували сто двадцять одну тварину. Потреба є, тому плануємо цьогоріч вже з початку березня також приблизно таку кількість стерилізувати. Ми плануємо з першого по третє березня вже розпочати запис. Можна телефонувати і вже будемо протягом наступного місяця-двох розписувати і назначати час і дату саме стерилізації цих тварин.
Тетяна Скоростенська, Тетяна Беляк, Суспільне новини Житомир.